Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і що не день інформаційний простір приносить нам негативні новини. І, на жаль, це лише вершина айсберга, тому що про Зеленського та його шапіто цих негативних новин набагато більше. Однак через те, що Зеленський та його шапіто монополізували інформаційний простір, ці новини просто не доносяться до суспільства, приховуються, замовчуються, і у такий спосіб ситуація ще більш погіршується. Про що я веду мову? Ну, крім того, що росіяни продовжують свій наступ на Донеччині, в той час, коли Зеленський записує <clears throat> маніпулятивні відосики, розраховані на люмпен про те, що генерали повинні сидіти в окопах, а Сирський зустрічається з якимись блогерами. Буквально кілька днів тому стало відомо про те, що з фронту відкликають більш ніж сто тисяч сто двадцятиміліметрових найбільш популярних мін українського виробництва, тому що вони виявилися неякісними і або не долітають до цілі, або відхиляються від е, цілі, або взагалі не вилітають зі ствола. Це міни, які почали, снаряди, які почали виробляти вже після дві тисячі двадцять третього року, швиденько забравши пенсійні нарахування з місцевих бюджетів і е, маючи хорошу загалом мету збільшення виробництва української зброї. Зеленський вже у Верховній Раді відзвітував про те, що ми наростили <clears throat> виробництво цих мін і що це міни власного виробництва. Однак через те, що міністр Умєров, а це є особиста відповідальність міністра Умєрова, не налагодив відповідну систему контролю якості, міни виявилися неякісними. І зараз Зеленський та його шапіто створили ситуацію, через свою халатність створили ситуацію на фронті, коли наші захисники не матимуть таких мін впродовж кількох місяців, тому що їх доведеться закуповувати за кордоном. А звісно, що наші закордонні партнери тепер розуміють, що ці, ці міни дефіцит, і, відповідно, ціна явно зросте порівняно з тим, що могли би ми закупити у інших обставинах. Отже, що ми маємо у сухому залишку? В сухому залишку про цю подію стало відомо лише після того, коли самі військовослужбовці опублікували відповідні відео. До того ситуацію приховували місцеві командири. Це вам до питання про те, що хлопці з фронту пройдуть, порядок наведуть, і про е, політичні якості того ж Залужного, тому що він теж військовий, про те, у який спосіб вони мислять. Це приховували, е, не контролювали на рівні прийому е, продукції на заводі військовому, який випускає ці міни. Це не проконтролював Умєров, який е, закривав очі і, можливо, сам давав вказівки того, щоб ігнорувалися недоліки виробничого циклу. Про це, звісно, не скаже Зеленський, який або зніме відосик, або проведе ставку і на цьому все закінчиться. А врешті-решт страждає фронт, страдає, страждаємо кожен із нас, тому що страждають військовослужбовці, тому що, ймовірно, мали місце навіть факти загибелі військовослужбовців через неякісні міни. І е, що можна зробити, які висновки з цього можна зробити? Нових висновків не буде. Ми можемо зробити висновки лише про те, що Зеленський та його шапіто вправні маніпулятори. Це єдиний їхній талант. У всьому іншому вони все завалили, всю ситуацію з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Завалили е, боротьбу з ковідом, завалили е, підсилення обороноздатності, завалили підготовку України до повномасштабного вторгнення. Все завалили, тому що за своїми управлінськими якостями вони повні нікчеми. В команді так званій Зеленського немає людей, які спроможні робити справи. Якщо би в лютому дві тисячі двадцять другого року Зеленський думав про інтереси України, він би в перший день після повномасштабного вторгнення запропонував створити коаліційний уряд для того, щоб завести в уряд кваліфікованих людей, щоб поділитися владою і дати можливість людям, які вміють щось робити, покращити ситуацію України в виробництві, в економіці, в управлінні військами тощо, тощо. Замість цього Зеленський навпаки монополізував владу навколо себе, зачистив інформаційний простір. Якщо б не журналісти, якими б вони зазвичай не були, які підмахують українській владі, але саме завдяки журналістам, деяким, які не забули, що вони журналісти, ми знаємо те, про що Зеленський б дуже хотів, щоб ми не знали. І ви знаєте, іноді складається враження, що Зеленський не втік саме для того, тому що інакше, ніж внутрішнім саботажем, таку ситуацію не назвеш. Зовні на нас нападає Російська Федерація, нищить наші міста ракетами, а зсередини на нас нападають наші некваліфіковані управлінці, які не вміють нічого зробити, однак вміють про це розповісти нашому довірливому наївному народу, який вірить всьому, що говорять з телевізора. Слава Україні!